Да, хай малий на каналі викине в себе.
Капець.
Як, як роблять, да?
Ти брав, Юля, чисто жарить.
Що це таке офро, офроуд?
Воно толсте, не надо мотати, не надо тільки жарить.
А то вони думають, цацькі пецькі ти кубки, да? Тут треба, блін, скільки поробити.
Саня, тебе є желание сало пожарить?
У мене желання є тільки випити.
Вася.
Уже їде.
Понял, спасибо, я знав, що ти мені поможеш.
Сейчас буде скидати.
А насчет пожару
Купив Бодя за, за, за сколько ти кажеш, Бодя? Тисячу, тисячу шістсот.
тисяча шістсот.
Уже в всі знайшов, вже везу.
Я вчора жарив, викривав на стол, блядь, всіх об- обхажував, за всіма ухажував,
Бодя страшний.
Давай.
заносив, підлизував, зализував, блядь.
Як до жаг- жага до перемоги.
За, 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 за ту.
Ні, я сейчас туди залізу і
Ухажував.
Я
А, а я думав, за ту веточку мотор не видержить.
У мене є другий
купать.
Ти не поняв, а чого в тебе три шлангочки?
якого я навчився дуже до хрена хороших жінок.
Да?
А, це не шланг.
Я согласен.
Чи шланг?
Сапун.
Юлька, дивись, там нарізала.
А, сап...
Прилуцький Масьомов,
Я знаю, я його знаю.
а ти мені хуйні всякої навчив.
Я з ним знакомий.
Що ти, що ти тут?
<laughs> Санька, давай.
Когті б у електрика взяти.
За нас крепких.
Ой, блядь, нам пизда. Вова, нам пизда.
А, я знаю.
Да що пізда, пісюнка. Нам пісюнка.
Нам пизда.
А візьми того куска з другого наріжу.
Так ти перетягнути.
Не надо різати нічого.
Ти спочатку отам.
Юля, спасибо, здорово тобі. Не слухай Саню.
Може, блок снять пока?
Слухай, слухай.
Не знім.
Біда не мене, добра здоров'я.
Крючка. А, тоді ж важко буде.
Блядь, що вона така гаряча, блядь?
Вова в машині возив день. Юля, дай телефон.
Я розумію, що я люблю гарячу водку і потних женщин, блядь, але це не означає, що настільки.
Ти не храбодіст Алло?
Не, я люблю потных женщин, горячую водку нет.
Дюсере, як, дюль, як це називається? Господи?
На, о- за оце бери. За оце бери, диви.
Я мав на увазі, що не настільки гаряча.
Блін, хуйово.
Дюселі чи як там?
Ой, хуйово. Хуйово.
Буде сидеть посвіту.
Запах такого.
Все, добрый вечер, пожалуйста.
Розв'язується, Бодь, ой, розв'язується.
Розв'язується.
Понял?
Я ж кажу, що...
Не зря надо вкусить. Потому що вона знає. Весь город знає, вона не знає. Ти треба вкусити, поняв? Це все. Людина така. Це завтра ще трохи. Квітка теж прослужна світ.
Чуєш, або возьми, знаєш, як то, знаєш, як може, це тут це він все одно возьми, перекинь через отой отуда.
Ну, база, як не світ. Це Вітка завтра тобі перезвонить.
Внизу прямо.
Це ж нормальна людина, почти.
Ти поняв, щоб було.
Да я мені так само, просто розказую, щоб ти була готова.
Або десь.
А чо, пацани, мотора викинули, нового кинули туди.
А, вверх Да, щоб на затяжку раз.
Тя.
Веревку є.
А вони мені за неділю у Мерседесі мотор поміняли.
А чо? А мені вже десять місяців на газелі міняють мотор.
Я знімаю відео, це перекину, покажете, як треба.
Ні, ні, ти не поняв, не про то. Е, коли Бодя робив у Олега, мені, мені ставили
Братан, даю інтерв'ю, мені на газелі мотор перекидують вже десять місяців. Сьогодні рівно десять місяців, як перекидують. А, не рівно.
Та, так може у хлопців у лісі тут швидше вийде.
дванадцятий мотор. Коли Бодя в Олега робив, вони з Міхою мені мотор міняли на патролі.
Я оце... Кинеш відосик вже.
Із патроловського на шістсот шість.
Ага.
Потягнуть оцю.
За неділю зробили. Я думаю, це як?
Затягується.
А оказується, вони за час можуть. Це вони мене, ну, розвели за неділю.
Розвели на бабки.
<laughs> За час люди зробили.
Да.
Кстати, ти хорошу, хорошу тему розказуєш.
Молодці.
Надо буде собі зняти відосик зараз.
Я їздив до Олега неділі дві.
Як це робиться?
Ото де?